Я пастор-місіонер, рукоположений в цій церкві вже, мабуть, шостий рік іде. І тружуся в церкві «Шлях надії». Сьогодні хочу говорити на тему «Місія церкви». Якщо можна, включіть презентацію, і я спробую працювати з нею. А не ловить. Будь ласка, браття. Якщо можна, переключіть слайд. Добре, <clears throat> місія церкви сьогодні. Ви знаєте, що найперше, що потрібно сказати, це те, що Бог дав для кожної людини місію, і ця місія жити від самого народження. В нас вкладено всіх дітей, всіх людей на всьому світі бажання жити і бажання боротися за це життя. Сьогодні ми, як ніхто в Україні, розуміємо, що ми боремося за життя. Сьогодні наші військові хлопці, вони борються за те, щоб ми жили сьогодні. Сьогодні політики наші пробують домовлятися, щоб ми вижили сьогодні. Сьогодні лікарі включилися всі для того, щоб спасати життя. Що сьогодні має робити церква? Боротися за життя. Так само, як і лікарі, так само, як і пожежники, так само, як і військові наші хлопці. Церква сьогодні, вона має місію. І це боротьба за життя. Що казав для нас робити Христос? Коли ми сьогодні в церкві, і я не буду довго про це говорити, я думаю, що ми всі розуміємо. Люди вибирають сьогодні і, ту сторону, що робити сьогодні, чи йти, чи воювати, чи лікувати, правда ж? Кожен вибирає, і ця справа, вона, мабуть, все-таки не 5 хвилин роздумів, кожна людина робить вибір. От. Церква робить свій вибір, вона спасає, вона молиться, вона допомагає, вона робить добро, вона робить все, що можна. От, вона стають браття капеланами, йдуть на поле бою для того, щоб боротися за це життя. Що робив Христос? Дякую вам. Коли ми читаємо слова Писання і слова Христа, ми бачимо, що йому пропонували бути на цій землі суддею, коли до нього прийшли два брати і казали: розсуди нас, бо в мене, у нас спільне житло. Йому пропонували, казали, може, ти будеш визволитель Ізраїля. Йому пропонували якраз воювати за Ізраїль. От. Йому пропонували бути царем Ізраїля.
Коли він входив в Єрусалим, ми святкуємо це свято, коли йому кричали всі «Осана сину Давиду, цар Ізраїлів», пам'ятаєте, так? Але Христос, Син Божий, який прийшов на цю землю, розуміючи все, всю ситуацію людства, Христос вибрав бути Спасителем світу, і Він вибрав будувати церкву свою на цій землі. Так він сказав Петрові, каже: Петро, ти камінь, і я на цьому камені буду будувати. Христос прийшов на цю землю, щоб побудувати церкву за принципом, яку свого часу Ной будував ковчег, коли Бог спасав людей від потопу. Точно так само сьогодні будуються церкви. Знаєте, дуже-дуже схоже, коли християни сьогодні вони кричать до всіх людей цього світу і кажуть, що прийдіть до Бога, Він допоможе. Бистріше заходьте, бистріше спасайтеся, кидають шлюпки, допомагають, йдуть йдуть в лікарні, йдуть в тюрми, йдуть на поле бою, для того, щоб проповідувати, казати, що церква до цих пір будується. Різниця тільки між Ноєвим ковчегом і церквою – це те, що Ноєвий ковчег будувався в одному місці, десь там в Месопотамії. А церква будується сьогодні по всьому світу. В кожному місті, в кожному селі, в кожній країні, в будь-якому куточку світу. Христос будує сьогодні церкву. І навіть якщо я так поставив місце Писання, 1 Петра 19:20, якщо уважно почитати це місце Писання, це місце Писання говорить про те, що Христос спустився після своєї смерті, Він спустився і проповідував духам, які були непокірні, пам'ятаєте, до потопу. Я завжди звертаюся на це місце Писання. Знаєте, Він проповідував людям, які були непокірні, які не мали можливості спастися, таке відчуття, як будто завершував справу, яку раніше не зробив. Знаєте, як військовий приходить додому, коли його не було 2-4 роки вдома, і він переоцінює вже все своє життя, і він зовсім по-другому балакає зі своєю дружиною, і зовсім по-другому ставиться до своїх дітей, тому що розуміє, що часу небагато. Точно так само Христос, Він зробив цей час, не знаю, чи це порівняння до кінця доцільне, але Він спустився для того, щоб звершити те, що не зробив раніше. Тому що після потопу ми читаємо, що Бог розкаявся. Пам'ятаєте? 8 душ спаслося, але Бог розкаявся, що так багато загинуло людей. Він сказав, більше не буду робити потопу ніколи. І завітом цього буде, хто пам'ятає, хто читає Біблію, веселка, яку ми бачимо кожного разу, коли починається дощ. Бог нагадує, дощ починається, але я землю топити не буду.
Сьогодні ця місія, вона покладена на церкву, я вже казав про це. І нам сьогодні є про що подумати і, знаєте, є час ще, а можливо вже і немає часу, він збігає дуже швиденько, задати собі питання, які я собі задаю кожного дня, і хочу задати їх вам сьогодні. Що я робив, що я роблю і що я робитиму? Я написав якби жовтим текстом для того, щоб було зрозуміло, що я робив, нас питає обов'язково Бог. Що ти робив в своєму житті? Що я зараз роблю? Час від часу питає пастор, має на це право. І коли питає він, то не ухиляйтеся, знаєте, і не хитруйте, а просто скажіть, я або роблю, або не роблю. І що я робитиму завтра вже, чи сьогодні, маємо задавати це питання собі ми, щоб потім, коли запитає нас Бог, щоб нам не красніти, і не придумувати для Бога якісь історії, тому що це не пройде. Амінь. Кажу вам сьогодні це як пастор, як місіонер. Я кажу, що найкраща сьогодні справа, яку може робити людина в церкві, це боротися за життя або за спасіння життя людини. Христос дав нам життя, щоб ми виконали Його місію. Нам це треба усвідомлювати і розуміти, що коли ми роздумуємо сьогодні, що би я почав би робити, то нам треба розуміти і усвідомлювати, ми маємо життя. Бог дав нам усе в цьому житті. Ну, якщо хтось розуміє, ми маємо і сьогодні і їжу, і одяг, розумієте, і транспорт, все-все потрібне для того, щоб служити для нього на цій землі. Наше усвідомлення має бути чітке і зрозуміле. Знаєте, якось до одного брата, до Гриця Філімчука підійшла сестра і сказала: брате, помоліться за мене, щоб Бог мені відкрив, що мені робити. І так цей брат подивився на цю сестричку і каже: сестра, хіба Бог тобі закривав, що має тобі зараз відкривати?
Хіба Бог для нас закрив, що ми маємо робити, щоб Він зараз мав знову нам відкривати, як це мені робити? От. І в мене небагато часу. Я маю сьогодні сказати трішки про місію церкви Благодать, про те, що робить сьогодні церква Благодать. Хочу всіх сьогодні подякувати, похвалити і сказати, церква Благодать, вона працює. Слава Богу! Знаєте, коли ти порівнюєш, от, і дивишся, як люди сьогодні йдуть в Україні, я маю на увазі Україну, в принципі, не тільки за Україною, тому що хто знає, хто не знає статистику, але за часи війни в Європі українські церкви виросли з 46 до 120 церков. З 46 у 21 році, за роки війни, зараз 120 церков офіційно відкритих з пасторами там по всій Європі. І це також місія. От. Але ми сьогодні в Україні, і наша місія як церкви сьогодні відкривати нові церкви, і наша місія сьогодні відкривати їх на кожному кварталі, в кожному селі і місті, де тільки Бог покаже і буде, ну, і допоможе. Я виписав офіційну інформацію, яка є в нас сьогодні, де служать наші браття-місіонери, правда ж? Це ж браття-місіонери, я так розумію. Так треба називати служителів, бо, знаєте, якось хтось мені сказав цю думку, хто такий український місіонер? Український місіонер, кажуть, це людина, якій спочатку всі шкодують, кажуть, куди ти пішов? А потім всі завідують і кажуть, як в тебе все вийшло. От якось воно так виходить в житті, от, що коли людина вона відзивається на поклик Божий, от коли вона починає робити справу, то Бог починає благословляти. І синонімом слова місія, церква, я би сьогодні все-таки сказав би, мабуть, слово «починай робити». Починай робити. Я хотів запитати про ці церкви. Чи знаєте ви, як живуть сьогодні церква Вефіль, церква Осана, Шлях Надії, Євангелія, Божий дім? Як в них справи? Чи знаєте, що в церкві Осана зараз погано, треба набирати команду? Чи знаєте, що Вефіль будує церкву? Шлях Надії купили буса там, влізли в долги якісь. Чи знаєте ви ці всі справи?
Це я задаю сьогодні як місіонер для того, щоб сказати вам, що нам потрібна ваша підтримка. Нам потрібна ваша допомога, нам потрібна ваша молитва. І коли ви скажете, чим я можу допомогти, я написав такі речі, які потрібно час від часу нагадувати. І, знаєте, я написав це з маленького шрифту і до великого. Що важливіше? Добре, коли ви прийдете і скажете місіонеру, пастору добре слово і звернете увагу на його справи. Це буде емоційна підтримка для нього. Тому що ми знаємо, що всі сьогодні згорають, вигорають і всім тяжко. Ми дуже просимо, щоб ви згадували нас в своїх молитвах і знаємо, що ви нас згадуєте в молитвах, і дуже дякуємо, і не переставайте це робити. Приїжджайте в гості почастіше. Браті і сестри, ми дуже-дуже запрошуємо вас, щоб ви приїжджали в гості. І, знаєте, робіть це як бідна вдова там біля скарбниці, коли принесла тих дві лепти, віддавайте все. Ну, не ближче, а приїжджайте де далі церква. Подалі, щоб послужити, там є, знаєте, люди, які з радістю вас приймуть завжди, послухають вірша і послухають проповіді, пісню, яку ви скажете, і свідоцтво, яким ви поділитесь. Коли ви думаєте, чим я можу бути корисним Христові, приготуйте це свідоцтво, приготуйте цього вірша, і ви побачите, як ви будете благословенням для других людей. Фінансова підтримка немаловажна така частина. Я зачитаю, мабуть, ще статистику, у мене ще є декілька хвилин. В Україні провели опитування і зробили статистику. Спитали пасторів про місію, спитали місіонерів про місію і спитали членів церкви про місію. І от дивіться, яка статистика. 53% українських церков є малими громадами до 50 членів. 42% мають лише одного-двох місіонерів. 32% церков не мають жодного місіонера. 41,9 громад провели лише один чи 5 хрещень за останні 5 років. 27,7% не створили жодної нової групи за цей період. 49 з них виділяє менше 5% бюджету на місіонерську діяльність, хоча 60 цих громад існують вже понад 21 рік. А що кажуть пастори сьогодні? 32 пастори визнають особистий євангелізм найефективнішим методом. 29% у їхньому служінні домінують евангелізація і проповідь. Тоді як учнівство і підготовка служителів разом становлять лише 4,3% і лише 3,4% опитаних згадують учнівство в практичній реалізації великого доручення.
Найбільшим викликом пастори визнають сьогодні нестачу служителів. Середня оцінка 3,66 з 5, що значно випереджає фінансові обмеження та пасивність спільноти. І коли я пишу сьогодні найбільшими буквами «Навчайся та будь частиною місіонерської команди», це сьогодні те, що найбільше потрібно для виконання місії Христа, щоб будувалися церкви скрізь би, де б це не було. Я ще зачитаю результати опитування місіонерів. Що кажуть місіонери? Що їм не вистачає? 77,4 українських місіонерів отримують лише до 50% необхідної фінансової підтримки. 41,7% взагалі не мають відпусток. 59% мають сім'ї з неповнолітніми дітьми, в них є своя боротьба. 47,5% працюють з насадженнями нових церков, 7,9% отримують повноцінну підтримку для своїх проєктів, 7,9% фінансова допомога насправді тільки отримується зі 100%. 74,5% місіонерів отримують мінімальну від 0 до 25% підтримку від церкви. 27,7% змушені покладатися на додаткову роботу як на основне джерело доходу. З-поміж найбільших викликів 53% місіонерів виділяють фінансові труднощі, 23% – кадрові проблеми та емоційне вигорання. 6,5% отримують повноцінну молитовну підтримку. Серед запитів від місіонерів до церков домінують такі: комплексна підтримка 22%, молитовна підтримка 36% і навчання церкви про місію 25%. Найбільш недооціненими потребами залишається практична підтримка, середня оцінка 2,45 та емоційна підтримка 2,58 з 5. Це трошки статистики, я її спеціально не виводив на екрани, тому що це все цифри, цифри. От. В загальному, слава Богу, справа Божа рухається. От. Але місіонери просять пам'ятати про них. Я вас дуже прошу, пам'ятайте про місію Христову. Пам'ятайте, що треба приїжджати в гості. Пам'ятайте, що треба допомогти десь фінансово. Пам'ятайте про те, що треба молитися, згадувати в своїх молитвах про місію. Це така невелика річ, за яку потім Бог спитає, що ти робив, і ти скажеш, я робила, я молилась, і я що могла допомагала.
І це буде моральне право моє сказати, я боровся, я боролася за життя інших людей. Щоб будувалися ті ковчеги, ті церкви по всіх містах і по всіх селах, де тільки Бог дасть нам це зробити. Церква працює як термінал. Сьогодні ми маємо це розуміти в аеропорту. Ви знаєте, що коли ви попадаєте в аеропорт, чи вже де вокзал, чи будь-куди, і дуже, дуже класно, правда ж, коли ти приходиш і все зрозуміло, все написано, де каса, куди треба тобі йти, от, де туалет, ну, розумієте, да? Навіть якщо термінал не працює, тобі кажуть, тобі треба в Д-термінал чи в Є-термінал перейти, от, і ти це все розумієш. Точно так само, як ти заходиш сьогодні в магазин Епіцентру. Ви помічали цю річ? Ви підходите до любого консультанта-продавця і кажете, а де то це? І він тобі каже, в 27-му ряду. І ти думаєш, ти працюєш в четвертому ряду, але ти знаєш, що робиться там, в тій церкві, де це знаходиться. Точно так само сьогодні має працювати, браття, сестри, церква, розуміти, хто чим живе, пам'ятати, молитися, підтримувати і знати. Це дуже-дуже важливо, говорячи сьогодні про місію. І наостанок, закінчуючи, я хочу закликати всіх нас до молитви. Я написав, виділив це місце Писання. Кожен, хто послухає слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка розумного. І в Даниїла ще записано, я зачитаю це все-таки лежить мені на серце. В Даниїла, пам'ятаєте, 12 розділ, третім віршом написано так. Розумні сіятимуть, як світила небозводу, а ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки повік віків. Отже, яка моя місія сьогодні перед Богом? Моя місія – боротися за життя, за спасіння життя. Військові роблять свою справу, політики роблять свою справу, лікарі роблять свою справу. Але є час, коли потрібно включатись священникам. Амінь. Давайте станемо до молитви. Господи, ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даруєш, Боже, для нас, Господи, життя. Цей час, Боже, дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, прийшов, Боже, на цю землю, Господи, і віддав своє життя, Боже, щоб ми сьогодні могли спасатись, Боже. І я дякую Тобі за спасіння Мільйонів людей, Боже, по всьому світу, Господи, Боже, мільйонів людей, Боже, в Україні. Я дуже дякую Тобі, Господи, за те, що Ти, Боже, приносиш нам цей мир, Господи, і це спасіння, Боже, Господи, і цю радість, Боже, життя, Господи. Боже, я дякую Тобі. Я прошу Тебе, Господи, сьогодні, дай, щоб церква, Боже, стояла на своєму місці. Дай, Господи, щоб в церкві, Боже, Господи, працював, Боже, кожен християнин, кожен Твій учень, Господи, щоб він, Господи, зробив, Боже, те, Боже, чого Ти навчав, Господи. Я прошу Тебе, благослови в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе сьогодні за місіонерів, Боже, за братів, Боже, яких ми, Боже, послали, Господи, Боже, відкривати нові церкви, Боже, благослови їх і їхні команди, Боже, благослови, Господи, Боже, їхні, Боже, дома, Боже, їхніх дітей. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господи, будь з ними і благослови, Господь. Ми просимо Тебе, дай нам бачити чудеса Твої. Дай нам бачити, Господи, як, Боже, <coughs> спасаються люди. Ми просимо Тебе, Боже, дай нам бачити, Боже, як зростають церкви. Господи, дай нам бачити, Боже, як міцніє, Господи, Боже, Господи, Боже, кольорами, Боже, веселки, Боже, Господь, Боже, життя людей, Боже, я прошу Тебе, благослови, Господи, щоб люди сьогодні, Боже, бачили, Господи, Боже, не сірі, Боже, кольори, Господи, Боже, але радість життя. Я прошу Тебе, благослови в ім'я Твоє. Даруй, Боже Господь, сьогодні спасіння для України. Даруй, Боже, визволення Україні, Господь. Боже, я прошу Тебе, благослови нашу країну. Тобі хай буде слава навіки, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.